Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Продовж багатьох років в першу неділю серпня у урочищі Бичова поблизу Монастириськ відбувалася Лемківська ватра. В зв'язку з подіями, які зараз є в нашій державі, в цьому році це свято не буде проводитись. Лемки – одна з найзахідніших гілок українського народу. І чи не найперші потерпіли знущань від окупантів, бо були примусово виселені з прабатьківських земель і розсіяні по всьому світу. Мій рідний краю Лемківщино, одягнутий в зелені шати, ти найдорожчий скарб для мене, ти дух і пісня моїх мама й тата. Хто такі лемки? Яка їхня історія? Подивіться повтор програми. Лемківщина, також Лемковина, українська етнічна територія, на якій здавна проживала етнографічна група українців лемки, розташована в Карпатах по обох схилах Бескидів, між річками Сяном і Дунайцем, у межах сучасної Польщі та на північний захід від річки Уж у Закарпатті до річки Попраду у Словаччині. Загальна площа етнічної території Лемківщини близько 8800 кілометрів, у складі Польщі близько 4310 кілометрів, у складі Закарпатської області 1100 кілометрів і в складі Словаччини 3,5 тисячі кілометрів. Польська Лемківщина разом із Надсянням є частинами історичного регіону Перемищина. Північна Лемківщина розтягнулася вздовж Карпатських гір з півночі за річкою Дунаєць, на заході від річки Щавніца та на сході по річку Сян. Цей край північного сточища Карпат перетинають річки Попрад, Камениця, Біла Ропа, Веслока, Ясьонка, Веслока Ослава, Вздовж тих річок існували побудовані муровані гостинні двори, що з півночі провадять у Карпати і перетинають їх у місцевостях до південної Лемковини: Тилич, Конечна, Граб, Барвинок, Черемна та Лубків. У глибоких ярах, котловинах, на річних долинах існували побудовані досить такі бідні руські дерев'яні села, що були примітивно загальногосподарськими. Престольним містом Лемківщини вважається Сяник. Розташовані на Лемківщині також перворядні купелеві заведення з високолікувальними водами та боровиною. До таких належать Жегестів, Мушина, Криниця, Тилич, Весова, Вапенне, Івоніч, Риманів. Повздовж Підкарпаття є багато покладів нафти. Рівнобіжно до описаної північної Лемківщини, що належить до Польщі, тягнеться на південних стоках Карпат друга південна частина Лемківщини, що належить до Словаччини. Деякі вчені вказують, що на просторі по обох схилах Карпат між джерелами річок Дністра, Сяну, Білої, Висли і Виток Тиси давно мешкало слов'янське плем'я хорвати або білохорвати. Руський літописець Нестор наводить хорватів поміж слов'янськими племенами, що увійшли в склад Київської держави. Так, у 993 році, як згадує літописець, князь Київський Володимир Великий пішов війною проти хорватів, щоб їх прилучити до своєї держави. Це прийшло йому тим легше, що по відібранні від ляхів червенських міст у 981 році земля хорватів стояла перед ним незахищеною. На тій основі повстала між вченими здогадка, що лемки походять від старослов'янського племені хорватів, що колись замешкували в недоступних областях нинішньої Лемківщини. Від давніх часів до ХХ століття Як розвивалася сама історія лемків? На думку деяких дослідників, давніми предками лемків було слов'янське плем'я Білі Хорвати, що заселяло район Карпатських гір у 7-10 столітті. У середньовічні часи територія Лемківщини входила до складу Київської та Галицько-Волинської держави. Згодом землі Південної Лемківщини були захоплені Угорщиною, а з 1340 року уся Лемківщина була включена Казимиром III до складу Польщі, де перебувала до 1772 року. Східна частина Лемківщини творила Сяніцьку землю і у складі Руського воєводства. Західна належала до Краківського воєводства. У 14-16 століттях територія Лемківщини була абсолютній більшості заселена українцями. До кінця 16 століття сформувався сучасний лемківський говір, діалект української мови, або, як її називає ще дехто, русинська мова, і закріпився в тих межах, які проіснували до 1946 року. У церковному відношенні Лемківщина належала до Перемиської єпархії, а більшість населення були греко-католиками. Віддалене розміщення краю, відсутність українських міст і національної інтелігенції зумовили слабкий національно-культурний зв'язок між Лемківщиною та іншими українськими етнічними землями, перш за все Галичиною та Наддніпрянською Україною, утруднювало поширення українських національно-політичних течій. Лемківщина вже у ХХ столітті почала свій такий національний рух, почали розвиватися з кінця 19-го і початку 20-го століття різні організації. Основними його осередками стали міста Новий Санч і Сянік. А на початку самого ХХ століття провідною течією у суспільно-політичному житті Лемківщини було москофільство, ідеї якого поширювали переважно місцеві православні священники Максим Сандович, Ігнатій Гудима, Яков Медведецький, Дмитрій Хиляк та інші. Під час Першої світової війни значна кількість корінного населення Лемківщини відступила з російськими військами, а в 1915 році решта зазнала етноциду від австро-угорського уряду. Серед провідних діячів українського національного руху на Лемківщині були Хиляк, Ліницький, Яворський, Кубійович, Дороцький, Константинович, Гудзьо, Бучацький, Лукасевич та інші. Після розвалу Австро-Угорщини у східній частині Лемківщини було проголошено Східно-Лемківську республіку, яка в 18-19 роках творила Сяніцький комісаріат Західноукраїнської Народної Республіки з центром у Команчі. А в середині лютого 19-го року вона була ліквідована польськими військами. Одночасно у західній частині Лемківщини 5 грудня 18-го року конгресом з 500 делегатів, що представляли 130 сіл регіону, було проголошено Лемковську Руську чи Лемко-Русинську республіку. З 34 по 39 рік національно свідому частину лемків польський уряд утримував у різних таборах: Береза Картузька, тюрмах, Святий Хрест, Уронки та Равич. У 1934-39 роках у Львові видавалися газети «Наш Лемко» та «Бібліотека Лемківщини», що розповсюджувалися як у Галичині, так і на Лемківщині з метою допомогти лемківсько-українському рухові. У США в 1936 році була створена Організація оборони Лемківщини. З 58-го року видавала «Лемківські вісті» та «Лемківські календарі». У роки Другої світової війни, 39-45 рік, український культурно-освітній рух на Лемківщині набув деякого пожвавлення. Було засновано ряд українських середніх шкіл, учительська семінарія, Українське освітнє товариство тощо. Після зайняття Лемківщини радянськими військами в 45-му році польські бойовики армії Крайової вбили ряд лідерів українського національного руху, а у деяких районах знищили цілі села. Внаслідок укладення радянсько-польського договору в 45-му році та договору про польсько-радянський кордон від 16 серпня 45-го року територія Північної Лемківщини була остаточно передана Польщі. На підставі укладених договорів у 45-46 роках взаємний обмін населенням у прикордонних районах, у тому числі на Лемківщині, переселення українців з їхніх етнічних земель, зокрема Лемківщини, мало за підписними угодами проводитися на добровільних засадах, однак у більшості випадків воно відбувалося під адміністративним тиском органів влади примусово та з іншими застосуваннями сили.
Якщо у 39-му році на території Лемківщини проживало 160 тисяч українців, то внаслідок переселення акцій 46-47 років Лемківщина залишилася без корінних жителів. Масовим депортаціям українського населення з Лемківщини протидіяла Українська повстанська армія, яка здійснювала активні бойові операції у цьому районі у 44-47 роках минулого століття. Жителі Лемківщини були розселені по всій території Польщі, переважно у північних та західних районах держави. Про забутих лемків з крайніх західних сіл Біла Вода, Чорновода, Шляхтова і Явірки над Дунайцем згадали і виселили на початку 50-го року. Лише в кінці 50-х років частині корінного населення Лемківщини було дозволено повернутися на Лемковщину. Поступово налагоджувалося і українське культурне освітнє життя в краю при головному управлінні Українського суспільного культурного товариства. А в ці дні народилися Роман Лубківський, український поет, педагог, громадський і політичний діяч, народний депутат України, посол в Чеській Республіці, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, працював у видавництві «Каменяр», закінчив Львівський університет, народився в селі Острівець на Теребовлянщині. Максим Скорупський, український військовий діяч, закінчив агрономічно-лісову школу в Білокриниці, нині лісотехнічний коледж, член ОУН, був УПА, командир куреня, народився в селі Антонівці на Шумщині. Леонід Кучма, другий і третій президент України, неодноразово перебував на Тернопільщині, народився в селі Чайкине Новгород-Сіверського району на Чернігівщині. Яків Струхманчук, український графік, навчався у Краківській і Паризькій академіях мистецтв, народився в селі Росоховатець на Козівщині. Петро Баб'як, український літературознавець і бібліограф, закінчив Львівський університет, працював науковим співробітником відділу рукописів наукової бібліотеки імені Василя Стефаника Академії наук УРСР у Львові, дослідник життя і творчості Івана Франка, народився в селі Велика Плавуча на Козівщині. Генріх Стронський, історик, педагог, доктор історичних наук, професор, народився в селі Панасівка Підволочиського району.
Сергій Ситник, вчений в галузі медицини і психології, доктор медичних наук, професор, народився на Дніпропетровщині. Федір Полянський, науковець, громадський діяч, редактор, кандидат історичних наук, директор Державного архіву Тернопільської області, народився в селі Висічка на Борщівщині. Богдан Безкоровайний, музикант, педагог, громадський діяч, заслужений працівник культури України, народився в селі Гаї Ростоцькі на Зборівщині. Сергій Лазо, поет, драматург, автор і виконавець пісень, режисер, продюсер, член Національної спілки письменників України. Народився в місті Житомирі. Тарас Безуб'як, футболіст, суддя всесоюзної та міжнародної категорій з футболу, народився в Чорткові. Роман Лучицький, вчений в галузі фізики, педагог, кандидат фізичних наук, народився в Гусятині. Ярослав Мельничук, публіцист, журналіст, редактор, продюсер, народився в селі Молоткові на Ланівеччині. Леонард Монастирський, культурний і освітній працівник, військовий моряк, народився в селі Пастуше Чортківського району. Василь Гоцко, український музикант, засновник та вокаліст гурту «Холодне сонце», актор, диктор, режисер відеомонтажу, звукорежисер, модель, народився в Тернополі. Олесь Кульчицький, перекладач, сходознавець, народився в Крем'янці. Георгій Гунтік, педагог, діяч спорту на Тернопільщині, народився в Рівненській області. Богдан Ткачик, український художник, народився на Львівщині.
Галина Мацейків, заслужена журналістка України, колишня редакторка Тернопільської районної газети «Подільське слово», а нині ведуча програм «Сільський календар» і «Погляд зблизька» на TV-4. Народилася на Ланівеччині. Ювілярша в нинішньому році. А також 29 липня минула річниця, як покинув цей світ поет, художник, композитор, який жив і творив, і народився в місті Заліщики Павло Семенович Мамалига.
Послухайте його вірші у виконанні автора.
Не набундючену величність, а скромну гордість, без крутні, не підфарбовану невинність, а чисту грішність дай мені, не ласку хитрої пантери, не м'якість підлої змії, не торгівця гнучкі манери, дай людські слабкості свої, дай все, що нам дає природа, і все прийми без зазіхань, не зловживай дарами вроди, не грай на слабкостях бажань, не корч спочатку недосяжність, а після не пади до ніг, не йди сама на безоглядність і за це ж не обмовляй других. За кожне слово стій горою, туману в вічі не пускай, а будь завжди сама собою і того ж від мене вимагай. Кохаєш – пригорнися ніжно, а ненавидиш, ненавидиш – вдар в лице. Я не ображусь, о завіщо, я поважатиму за це. А так дарма, що не видумуй, як не тягнися в ідеал, практично хитрий, нерозумний, скляний осколок не кристал.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці і буде середнім для вирішення справ, окрім понеділка 12 липня. Цей день вважається напруженим. Нагадую, Меркурій продовжує свою ретроградну ходу аж до 29 серпня. Овен. Вас потягне на романтику та спілкування з близькими та дорогими людьми. Але чинити опір точно не потрібно. Обставини цього тижня змусять вас серйозно підійти до побутових та фінансових питань. Телець. Не упускайте можливостей сприятливого тижня. Дозвольте собі ледарювати і поринати у земні задоволення. Близнята. Обставини тижня підштовхують вас ухвалити серйозні рішення, зайнятися самоосвітою та вивченням нових технологій. Ви можете сміливо прослухати курс, який допоможе у професійній діяльності. Рак. Ближнє оточення створює всі умови, щоб зробити вас уїдливішими і прискіпливішими. Навіть найбільш доброзичливих із вас періодично Спокушатиме випалити в обличчя співрозмовнику все, що ви про нього думаєте, незважаючи на наслідки. Лев. Активізуються деструктивні сторони вашого характеру, агресивність і нетерплячість, змушуючи зовсім не зважати на думки оточення. Тільки найсвідоміші представники вашого знаку зможуть утриматися на досягнутих позиціях у професійній сфері. Діва. Уникайте будь-яких фінансових операцій, суперечок житлових питань та паперової тяганини. Присвятіть тиждень чомусь плавному і неквапливому, а краще сім'ї чи романтичному партнерові. Терези. Обставини тижня додадуть вам людинолюбства, внутрішньої гармонії, а також впевненості у собі та підвищення самооцінки. Ви можете стати дуже вимогливими та нетерплячими до близьких. Скорпіон – це час спілкування та знайомств. Вам і оточенню буде простіше йти на контакт та легше домовлятися, але з людьми, яких ви знаєте. Стрілець. Тиждень найкраще провести на самоті або хоч би обмеживши своє коло спілкування до мінімально можливого. На вас чекають емоційні гойдалки. Неприємності можуть статися в будь-якій сфері. Козоріг. Потрібно бути обережними, терплячими та утриматися від пліток. Проявляти бурхливу активність так само не варто тому, що надмірна увага може вам тільки нашкодити. Водолій. Меланхолійний емоційний стан душі спонукатиме вас як до самопізнання, так і до аналізу поведінки оточення, а також того, що відбувається навколо. Внаслідок чого ви, напевно, зможете дійти єдино правильних висновків. Риби. Гарний час для того, щоб ставити перед собою конкретну матеріальну мету, оскільки енергії у вас більше, ніж достатньо, щоб ви могли їх реалізувати найближчим часом.
І на сам кінець, 8 серпня – День військ зв'язку, Всесвітній день кішок. 11 серпня – День будівельника, День працівників ветеринарної медицини. 12 серпня – День української пісні, День молоді, Всесвітній день молоді. Побачимось.